Так, процес нанесення маси моделюючої і формування самого малюнка. Наносимо, як я вже говорив, не грубим слоєм, але й не сильно тонким, щоб шпаклівочка, яку ми нанесли, не віддала вологу в стіну, і ми могли нормально змоделювати малюнок такий, який хочемо. Так. Ось, нанесли масу, тепер будемо малювати. Зразу скажу, що хто не звик до таких монотонних, одноманітних рухів, то рука втомлюється дуже швидко, затікають м'язи, тому що потрібно йти послідовно. Ось так, на перший погляд, здається, досить просто, але насправді при роботі це дається в знаки і втомлюваність, і напруженість м'язів. Тому до всякої роботи потрібно звикнути, ну і мати витримку. Часто приходиться стояти на колінах. Це така робота, що вимагає і такого.
Але головне, щоб робота не стала символом поклоніння. Так. Де потрібно підкласти масу, можна підкласти, підшпаклювати. Знову можна повернутись і десь поправити, десь допрацювати щось, можливо, якусь пропущену діляночку, чи більш чіткішим виразним зробити мазок. Вже на ваш смак. Що саме цікаво, це те, що жоден майстер не може повторити малюнку іншого майстра. Тобто, якщо ви робите декор чи щось інше, ви універсальні, оригінальні, тобто ваш рух — це тільки ваш рух. Дуже часто і сам майстер не може повторити своїх рухів, малюнків, узорів, такі, як він робив десь на попередньому об'єкті. Тому в тому і прикол самої декоративної роботи. Це кожен раз неповторна, оригінальна авторська робота. Ось так. Змоделювали. Можна показати ближче. Ця стіна майже готова. Вже фактура зроблена на ній. Вона підсихає до часу, поки можна буде її приглянцовувати вершечки.
І наступним етапом буде вже після висихання нанесення заколорованої венеціанської штукатурки.